Ваше ім'я, прізвище, посада.
Олександр, начальник головного управління Держпродспоживслужби. Першого січня голова сільської ради Гостинський повідомив спеціалістів Держпродспоживслужби в Кіцманському районі про те, що є загибель індиків на території даного водоймища. Впродовж години група інспекторів Держпродспоживслужби і Держпродспоживслужби і спеціалістів ветеринарної медицини виїхали сюди. Було витягнуто одинадцять лебедів, які були доставлені в регіональну державну лабораторію ветеринарної медицини. Комісію з спеціалістів-лікарів і, зокрема, мною було проведено розтин даних трупів і встановлено було підозра на грип птиці. Буквально через одну годину мною було організовано транспорт і доставлено в Київ в Науково-дослідний інститут БАТ-матеріал. Буквально десь о п'ятнадцятій годині дня ми мали вже попередню інформацію про те, що є грип. Вчора на дев'ятнадцять нуль нуль було вже підтверджено, що є грип птиці. Впродовж вчорашнього дня, за моєю ініціативою, десь в дев'ять, дев'ять п'ятнадцять було виставлено міліцейський пост при в'їзді сюди на озеро і було заборонено відвідування жителей Буковини, Івано-Франківщини даного озера, тому що, як ви знаєте, досить багато людей приїжджає покупатися. Зараз ідуть різдвяні свята, і люди приїжджали. На вчорашній день до озера були тільки чотири спеціалісти Держпродспоживслужби, три МНСники, голова сільської ради і все. Інші відвідувачі сюди не попали. Сьогодні засідання надзвичайної протиепідемічної комісії прийнято рішення впродовж двох-трьох годин сюди. Дано вказівку провести екологічний огляд птиці. Попередньо вже вчора ми провели птиці, загибелі птиці в селі немає. Буде роздруковано листівки, рекомендовано, зобов'язано, можна так сказати, всіх жителів села Чортория і ближніх сіл утримати птицю в домашніх умовах, щоб вони були закриті. Будемо так працювати.
Скільки загалом загинуло?
Загибло лебедів з сьогоднішнім двадцять три голови. Цих три, які ви ще бачите, зараз На території Брустинської сільської ради у нас є худобомогильник. Худобомогильник, зараз буде спеціальна машина, яка, яку, ну, ви не бачили, може бачили, я привіз хлорне вапно, машина буде відвозити туди цих лебедів, там ми їх будемо на місці спалювати і дезінфікувати. Місце, де вони лежать, берег буде дезінфіковано згідно інструкції.
Скажіть, оцей пташиний грип, наскільки він небезпечний? Може розповсюдитися на свійську худобу, на людей, можливо, якось може вплинути?
Він може розповсюдитись на свійську птицю. Чому заборона? Тому що заборона є заїзду, може рознестися і ногами, і шинами від автотранспорту, тому такі, ну, жорсткі обмеження.
А на людей не впливає?
Люди теж можуть хворіти.
Можуть заразитися.
Повітряно-крапельним шляхом. Ну, якщо підійде близько до лебедя, зараж... видів зараження дуже багато.
А скажіть, що буде з цими живими лебедями? Чи не буде?
Живими лебедями, живими лебедями нам інструкція дозволяє їх утримати живими, за ними буде моніторинг, проводиться щоденний моніторинг. Сюди буде приходити лікар ветеринарної медицини три рази в день. І якщо буде загибель, ми службою ем че ес ми будемо їх забирати, трупи спалювати, а за цією птицею буде проводити щоденний моніторинг.
Тобто зараз мова про те, про винищення живих не йде ніяк.
Ні, ні, ви розумієте, що таке лебедь, і винищувати їх ніхто не буде.
Але проблема в тому, що злітаються і далі. Нові прилітають.
Вони злітаються і нові, ті будуть злітати. Ну, ми не можемо заборонити лебедям прилітати, відлітати, ви це розумієте.
А скажіть, будь ласка, грип пташиний, це вже стовідсоткова версія, тобто нічого іншого.
Так, так, є, у мене є результат, експертиза номер один, виділений вірус пташиного грипу штаму аш п'ять.
То як він потрапив сюди? З якимось хворим птицею?
Не можу. Ситуація епізоотична складна. Ви знаєте, що у нас пташиний грип у лебедів був виділений в Херсонській області. Також у нас є інформація, що є грип і Австрія, і Німеччина. Звідки попав, ми не можемо, тому що це є дика фауна. І якщо ви тут були хвилин двадцять, ви бачите, що лебеді постійно то прилітають, то відлітають.
Але вони якісь трохи такі, ну, в'ялі, я б сказав, ні?
Ні, ні. Вчора, на вчорашній ранок місцевий депутат обласної ради привіз два мішки корму. Ми їм не обіцяла районна адміністрація ще підвезти декілька мішків корму. Вони не є в'ялі, вони нормальні.
Апетит у них є, вони їдять.
Як ви бачите, ми можемо спостерігати, що там є чотири лебеді, бачите? Певно, канічно хворі. З цих трьох, які загинули сьогодні,
Це сама стая, да?
так, сама стая відбуває хворих.
Те, що виздоровити цей грип, людей вакцинують. Чи є якісь такі заходи, не знаю, з птицею?
Немає.
Нема також на
Немає.
Це як, як африканська чума.
виборчі.
Ми, ми маємо можливість вакцинувати птицю тільки проти хвороби Ньюкасла, вірусного захворювання птиці, проти грипу птиці немає.
Немає.
Вакцини проти птиці грипу немає.
Я зрозуміла. А скільки тут є? Ну, станом плюс-мінус, так.
Ну, вчора, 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 вчора ми лічили, вчора було десь порядка сто тридцять сто сорок голів.
Ага.
Ну, точно сказати не може ніхто. сто тридцять сто сорок голів. Я бачу, що сьогодні їх і більше. І вчора було більше молодих, а сьогодні менше молодих, більше старих. Ну, розрізнити лебедів можна, ви знаєте. Білі – це старі, а сірі – це молоді.
А самки і самиці.